Привіт, привіт, друзі! Мене звати Кіміко, і сьогодні ми з вами продовжуємо грати в Roblox. І сьогодні ми разом з вами будемо тікати від гігантської голови собаки в Роблоксі. Так, це звучить досить дивно, але подивіться просто, на кого ми сьогодні з вами перетворилися. Ми стали ось таким ось котом. І сьогодні за кота ми будемо тікати від гігантських собак. Не знаю, як це саме буде виглядати, подивимося. Так, але ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, так, я вже бачу, вона вже так, тихесенько. Втекли, втекли от сюди в безпечну зону, так і поки він там з тієї сторони, пішли сюди, <laughs> чому б і ні. Так, і подивимося, що нам сьогодні потрібно робити, я ще не зовсім зрозумів, але в нас є. Ой-ой-ой-ой. Так, тікаємо, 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 ні-ні-ні, відстань, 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 будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Так, все, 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 все. Так, все, мене не вийшло. Не знаю, що сьогодні саме нам потрібно робити, але я так розумію. А, чому їх дві? Чому їх дві з двох сторон, господи? Так, окей. Та ну йо-майо, йо-майо, як звідси взагалі вийти? Це якась нечесна максимальна гра, якщо чесно. А якщо я буду просто від них тікати, типа ось таким чином, просто тікаю, просто тікаю, можливо, вони від мене відчепляться чи ні, я не знаю. І зараз будемо по ходу вже розбиратися, що саме нам тут потрібно робити. Можливо, нам потрібно так, нам потрібно якимось чином ці ключі шукати, і зараз нам потрібно знайти фіолетові двері. О, я знайшов все! Я втік від нього просто таким чином. Це дуже смішно, господи, господи, гігантська голова, окей. Так, все, я трішечки зрозумів, як це плюс-мінус працює. Коротше, нам потрібно від них тікати в лобі, шукати ключі, заходити в двері і в дверях виконувати різні місії. Ні, за що, за що, за що, так, ти чесно, так. Окей. Ну тепер то я знаю, що туди не можна чіпати ось такі ось дуже дивні каменюки. Окей, я зрозумів тоді. Знову ж таки, все це діло проходимо і сподіваємося, що цього разу все буде нормально. Окей, сюди, сюди, сюди. Так, і все. Але знову ж таки, якось максимально дивно зроблено. Ну, ось і чому я улетів зараз? Чому я улетів? Чому це якась, я не знаю, слизька підлога, чи це я просто трішечки погано запригав. Але добре, добре, зараз застрибаємо туди нормально, зараз все буде добре. Давайте навіть ось таким чином від першої особи ми. Куди, куди, тихо, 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 тікати, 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 тікати. О, господи, я втік. <laughs> У мене вийшло, він мене не з'їв. Окей. Так. Стрибай, будь ласка, вперед. Я не хочу, аби ми зараз штовхалися один з одним. Так, давайте, друзі, давайте, друзі, я в вас вірю. Да ну куди, куди, куди? Ні, на цей раз він мене вже з'їв, я не розумію, чому я другий раз не можу сюди застрибнути. Як це працює? Так, я думав, це буде максимально легке обі, але щось у мене вже проблеми виникають навіть на цьому, здавалося б, дуже-дуже простому етапі. Все, так, я застрибнув сюди, окей, давайте тепер обережно все це діло ми з вами ось таким. Ну, чому ти стоїш? Чому ти стоїш? Будь ласка, йди, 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 я тебе дуже прошу, все. Окей, ми забираємо кота. Що мені з цим котом робити? Окей.
Ага, я йому приніс кота. Це типу, у нас виходить якісь кошенята, а це кошка, якій ми повинні це все діло приносити. Коротше, я зрозумів, як це працює. Давайте, друзі, тут у нас дуже багато цих великих голів, тому ми зараз з вами робимо новий спідран. Так, відстань, відстань, відстань. Опа. Ой-ой-ой, та чому у вас так багато? Господи, боже мій, відчепіться від мене, будь ласка. Так, що мені зараз потрібно? Мені потрібно знайти якийсь ключ. Якийсь ключ, так, а ще за мною женуться велетенські голови, і мені страшно, мені дуже страшно, господи. Так, це не голова, окей, так, тут є фіолетовий ключ, але фіолетовий ключ ми вже бачили, ми тут уже були, тут нам нічого цікавого не потрібно шукати, мені потрібен інший ключ, окей. Я знову повернувся сюди, угу, дякую. Так, давайте йдемо в цю сторону. В цю сторону, можливо, тут у нас буде щось інше цікаве. Так, ага, зелені двері. Окей. Опа, і зелений ключик ми його забираємо і йдемо сюди. Окей, давай пішли знову у нас якісь нові іспити. Це у нас якісь обі. Окей, обі це добре. Це що ти? Так нечесно, так нечесно. Ця гра з мене знущається. Це просто якийсь тролінг. Так, окей. Окей, я зрозумів. Добре, якщо перший раз це була не моя, це не я був в цьому винний, зараз це я був повністю в цьому винний. Я зрозумів. Так, давайте йдемо сюди. Стрибаємо тепер сюди. Все, я сподіваюся, більше таких приколів тут не буде. Обережно, обережно, максимально обережно, господи. Окей. Ех, я не знаю, друзі. Ця гра просто це якийсь жах. Господи, да відчепіться ви від мене. Дайте мені, будь ласка, це все діло пройти просто обережно. Тепер сюди, тепер сюди, 100% сюди. Окей, тепер сюди, тепер сюди, ось таким чином. Ну чому? Чому я просто перестрибнув її? Ну так нечесно, так нечесно. Так. Що це було? Нащо я пішов назад? Я щойно перелякався, що я знову зараз потраплю в цю ловушку, і вирішив, що найкращим виходом з цієї <laughs> ситуації буде просто самостійно стрибнути. Окей, все, тепер йдемо сюди. Обережно не перестрибуємо. Так, а ну йди вперед. Йди вперед, ти будеш тестувати для мене ці різні. Ага, добре, мій тестер зламався, я зрозумів. Окей, так, тепер йдемо сюди. Тепер ось тут ми стрибаємо ось сюди. Це я пам'ятаю, тепер сюди. І, друже, яким чином це все Ех. Я не знаю, я просто не знаю, що не так з тим, хто робив цей режим, друзі. Я просто не здогадуюся, які в нього були проблеми і на що він це все зробив. Окей, так, тепер сюди, тепер сюди, тепер... Тихо, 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 тепер сюди, тепер сюди. Якась, якщо чесно, максимальна... Максимальна, та йо-моє, я не розумію, чому вона слизька, чому я не можу на неї просто забратися. Ага, це якийсь просто жах. Я так все.
Сюди, сюди, але я почав швидше <laughs> проходити просто звичайні стрибки в цьому обі. І це я не знаю навіть сказати, що це добре, чи це погано, я не знаю. Так, сюди, тепер, сюди, тепер. Ну, я просто не знаю, я не можу на неї стрибнути, тому що зліва там якась собака, я не можу стрибнути на ту іншу кістку, аби стрибнути нормально, і тому я весь час кудись, я не знаю, кудись в пустоту вилітаю. Так, окей, сюди, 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 сюди. Тепер Як він це зробив? Як ти до туди дострибнув? Скажи, о, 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 так, все, друзі, давайте обережно, обережно, 100% обережності, господи, нарешті, так, забираємо його. Нарешті в мене це вийшло просто якийсь ненормальний режим. Але добре, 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 найскладніше вже позаду, тепер ми можемо йти і проходити якісь інші двері. Зараз потрібно щось інше знайти. Пішли сюди, дивимося, що у нас тут іще є. Так, тут є банан. <laughs> Добре, не знаю, на що він мені потрібен, але... Ой-ой-ой-ой-ой. О, я просто кота тут знайшов. Так, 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 так. Тікати, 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 тікати. О, до речі, я тут червоні ключі зайшов, але я не впевнений, наскільки вони мені потрібні. Господи, скільки тут цих собак, будь ласка, відпустіть мене, благаю, господи. Так, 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 так. Все, я, здається, зміг втекти, окей. Але їх тут просто якось нереально багато. Окей. Ми знайшли вже трьох кошенят. Окей, нам потрібен п'ятий. Так, я бачив, там був червоний ключ. Опа, ну-ка, давайте ось таким чином ми тебе обстрибуємо. Окей. Окей, окей, окей. Червоний ключ, червоний ключ, червоний ключ. Окей, ми його швидесенько забили. Господи, що це таке? А в чому прикол? А як це проходити? Ну, я знайшов червоний... Ага, я зрозумів, червоного ключа ми не торкаємося. Окей, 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 окей. Ті, хто робили цю гру, явно любили дуже сильно шутити, судячи з усього. Так, а ну-ка, а ну-ка, а ну-ка, ось таким чином так відмансили. І йдемо далі. Ага, помаранчевий ключ я тут бачив. Так, забираємо його. Ну, точніше, я не бачив, але я не здогадався, що він тут є. Окей, йдемо далі. Це у нас що таке? Це у нас... Що тут робити? Я не зовсім розумію. Нам, я так розумію, потрібно в одну із цих стрибати? Ага, окей, я зрозумів, ця була погана. Добре, окей, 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 тепер нам потрібно все, я зрозумів, як це працює, нам потрібно обрати одну з них, і я зрозумів, чому той гравець тут стояв і просто чекав. Окей, так, тепер нам потрібно брати, я не знаю, цю, ні, не цю. А можна якось, не знаю, читерити чи ні? Мені ось що цікаво. Якщо я зараз пройду ось таким чином, давайте тут ми обираємо цю, тепер тут ми... Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, я вже... А, я зрозумів, як можна читерити, слухайте. Слухайте, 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 я зрозумів, як можна... Так, тут...
Що це таке? Скажіть мені, будь ласка, що це таке? Чому я провалився? Це він зробив неправильно, а я туди впав. Так нечесно. Окей, так, стрибаємо тепер сюди. А, господи, я не знаю просто, що не так з цією грою. Я не знаю. Так, все, тепер йдемо просто сюди. Тепер далі ми тут обираємо ось цей. Окей. Все, я зрозумів. Дивіться, друзі, як це ми робимо. Ми ось таким чином просто до нього підходимо і відходимо. Ага, все так, тут собака. Окей, тепер ми йдемо тоді сюди. А, далі обережно так, тут собака, тоді ми йдемо сюди. А, далі тут у нас що? Оба, так, тут собака, тоді ми йдемо сюди. Все. О, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, ні, ні. А, господи, а як? А як? Ось скажіть мені, як тепер це проходити? Давайте, добре, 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 знову ж таки. Я вже плюс-мінус пам'ятаю, куди тут потрібно йти, але будемо на всяк випадок, ми все ж таки це все діло робити, аби бути впевненими. Окей, так, тепер сюди. А, тут собака, тоді йдемо сюди. А тепер куди нам потрібно? А куди? А як? Давайте... О, так, а я не зовсім розумію. Можливо, це потрібно все ж таки сюди? Так, все ж таки потрібно сюди стрибати, я зрозумів. Це була ловушка для таких найрозумніших, як я. А, добре, так, сюди ні, значить... <laughs> А в яку стрибати? Не знаю, давайте стрибнемо ось цю. Окей, окей, нам пощастило, я просто вже не знаю, що тут робити. А, так. Окей. Окей, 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 але знову ж таки, я не можу бути просто впевнений в тому, що я зможу пройти цей іспит. Господи, мене просто максимально сильно дратує ця гра, я не розумію. А, так, окей, окей. Знову ж таки, я вже плюс-мінус пам'ятаю, що тут іде, де і як потрібно робити. Так, тут нам потрібно сюди, якщо я не помиляюся. Так, а далі тут нам потрібно сюди. Окей, так, далі нам потрібно сюди, якщо я не помиляюся. Так, нам потрібно далі сюди, тепер. Тепер нам потрібно сюди. Окей, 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 окей. Тепер нам потрібно, здається, сюди, чи я не знаю. Ось тут я, можливо, і помилюся. Так, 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 обережно ми стрибаємо. Окей, обережно, обережно, обережно. Все, ми його знайшли. Окей, забираємо його, понесли сюди, понесли. Так, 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 і все. У нас є 4. Окей, залишилося лише 3. Залишилося лише 3, але де їх шукати тепер я не знаю. Я ще не зовсім розумію, що мені робити з цією червоною кімнатою, тому що там на мене чекає якась собака, але можливо, там все ж таки щось можна чи потрібно зробити, але що саме я не знаю. Окей, побігли. Опа, синій ключ. Синій ключ, тепер потрібно знайти сині двері, сині двері, сині двері, будь ласка, де вони? Що це таке?
Не знаю, але поплили. <laughs> Не знаю. Ой-ой-ой, так, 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 давайте швидше, швидше, швидше. Куди, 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 куди? Так, тікаємо, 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 тікаємо. Тепер потрібно на поверхню, на поверхню. Окей, здається, виплили. Да ну дай мені, будь ласка, виплисти. Окей, так. І що тут робити? О... Я бачу, там щось є. А ні, немає. Мені здалося так. І що далі тут робити? Ось що? Куди? Куди тут плисти? Скажіть мені, будь ласка. Можливо, якимось чином ось таким. Так, так, так. Я не знаю, я сюди заплив, а що мені далі робити? Вона мене сожре. Так, а ну-ка, давайте ось таким чином. Опа, опа, опа. Окей, в мене вийшло виплисти. Окей. Окей, поки що живемо, поки що живемо, я не знаю, але це максимально страшна якась гра, я не знаю. І страшно не в тому плані, що дуже якось вона саме прямо таки страшна в прямому сенсі, вона страшна в тому плані, що дуже-дуже важко все це діло проходити, я не знаю. О! О, я знайшов його! А ну-ка, давай, іди сюди. Окей. Окей. Так, це ще один, який це вже за рахунком. Це п'ятий. Окей, залишилося лише два. Залишилося лише два. Зараз мені потрібно шукати сині двері. Сині двері просто. Давайте, давайте, давайте. Де вони можуть бути? Де можуть бути сині двері? Зазвичай сині двері, точніше, зазвичай двері знаходяться плюс-мінус. Так, десь, де є ключ. Де є ключ? У мене є ключ. Зараз так, я знайшов ось помаранчеві двері, знайшов звичайний помаранчевий ключ, але синіх дверей я не бачу. Я не бачу просто, друзі. Так, я, здається, прийшов туди, де будуть фіолетові двері, так? Здається, так, фіолетовий ключ є. Окей, потрібно зараз зорієнтуватися. Я не зовсім розумію, як саме це все діло зорієнтувати, тому що. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, так, починає трястись камера, це значить, що десь десь неподалік є ці собаки, господи, відстаньте, відстаньте. Опа, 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 жовтий ключ, жовтий ключ. А мій синій пропав, так нечесно. О, жовті двері, жовті двері, жовті двері. Все, окей, я зміг сюди зайти. Так. Ні, ну потрібно було перевірити. Я вважаю, що якщо враховувати усі минулі іспити, то ну потрібно було спробувати це 100%. Окей. Так. Зараз спробуємо все це діло пропаркурити. Ось таким чином я буду дуже сильно сподіватися, що тут зараз не буде ніяких приколів. Ось, наприклад, як такий прикол. Угу, дякую. Так, давайте, давайте, давайте. Окей, давайте думати, як нам це все діло зараз проходити. Можливо, потрібно ось таким чином за допомогою стрибків, або я. О, все добре, окей, вийшло за допомогою стрибків, все спрацювало далі.
Окей, далі вони таким чином спавняться тут дуже рандомно, чи я не знаю. Окей, і що, серйозно, немає ніякого тролингу? Окей, добре, мені подобається, це було дуже дивно, але не дуже складно. Окей, все, залишилося знайти той синій ключ і за допомогою синього ключа відкрити сині двері. Здається, що дуже просто, але я не знаю. Так, червоний ключ, ну, я вже бачив, що тут у нас собака десь знаходиться. Окей, так, і куди зараз? О, синій ключ. Окей. Тепер просто думаємо, де може. Все, сині двері, я їх знайшов. Окей. Окей, ліземо нагору. І що? Ага, у нас тут повноцінний лабіринт, так? Так, я зрозумів. Так, добре, я зрозумів. Тепер йдемо сюди. Далі куди ми йдемо? Ми йдемо, здається, сюди. Ні-ні-ні, не сюди, не сюди. Ми йдемо сюди. Окей, я зрозумів. Так, обережно. Обережно. Мені здається, що саме таким чином, як я це роблю зараз, воно не було задумане. Я трішечки щитерив, але чому би ні? Чому би ні, якщо можу? Окей, все. Я знайшов останнього кота. Це добре. Я сподіваюся, ми пройшли. Ми пройшли? Так, ми пройшли. Так, нам кажуть, що ми молодці і що ми змогли спасти їх котячий світ. Окей, добре, це було... Ну, по-перше, це було дуже дратуюче, тому що той іспит, де нам потрібно було паркурити по кістках, це я не знаю, це просто якийсь жах, якийсь кошмар, <laughs> мені дуже не сподобалося. А все інше, ну, плюс-мінус непогано було. Якщо брати в цілому, то я можу сказати, що гра непогана, досить прикольно в неї таким чином пограти. І що ж, давайте на цьому ми будемо завершувати. О, до речі, ми цю гру, де потрібно від голови чекати, ми вже грали. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі, тому що саме ваша активність дуже сильно мотивує мене робити нові відео. І всім до нових зустрічей.